У суботу, 16 липня о 17 годині на стадіоні «Ніка» відбудеться чемпіонат силового екстриму «Найсильніша людина Кіровоградської області». Організовує змагання громадська організація «Сильна Олександрійщина».
В даному заході спортсмени будуть змагатися в вправах з богатирського багатоборства, таких як дамбл, це підняття гантелі вагою від 30 до 50 кг в залежності від вагової категорії. У вправі логліфт або підняття колоди над собою вага буде від 80 до 110-120 кг. Також буде така вправа, як прогулянка фермера. Вага буде коливатися від 200 до 250 кг, перекидання покришки вагою 270 кг на кількість перекидів та вправа тракпул, перетягування автомобіля. На даний момент у нас на чемпіонаті буде автобус ПАС, вага приблизно 5 тисяч кілограмів.
У перервах між вправами для глядачів будуть проведені спортивні конкурси.
Ми до нас на чемпіонат запросили хореографічні колективи міста Олександрії, які будуть нам допомагати скрасити наш спортивний захід. Також плануємо провести декілька конкурсів для глядачів, де будуть розіграні заохочувальні призи.
Учасників змагання розділять на три вагові категорії – до 80 кг, від 80 до 100 кг та понад 100 кг. На сьогодні зареєструвалося близько 20 учасників. Спробувати себе у змаганнях можуть спортсмени, які мінімум мають звання кандидата в майстри спорту силових видів спорту. Переможці отримають медалі, сертифікати та подарунки від спонсорів. Реєстрація учасників за телефоном 099 560 48 02. Вхід на чемпіонат для глядачів безкоштовний.